У Києві, окрім протестів на Майдані, тривають пікети під будинками органів влади з вимогою звільнення їх керівників, відставки міністра Дмитра Табачника та його першого заступника Євгена Сулими, а також припинення репресій проти тих, хто ходить на Майдан, вимагали студенти київських вишів. З Києва повідомляють наші кореспонденти Оксана Лігостова та Руслан Дейниченко.
Київські студенти оголосили «Іду на ви» міністру Табачнику. Протестне ралі зібрало з півтисячі представників різних вишів, головно Національного університету імені Шевченка. Причина – репресії, яким, як кажуть студенти, піддаються ті, хто бере участь у масових акціях протесту. Міносвіти начебто вимагає від ректорів надавати списки таких активістів, а розпорядження буцімто спущене з прокуратури.
Наша головна вимога їх три фактично: припинити репресії, намагання зібрати списки інформації про студентів, які виходили на Майдан і протестували.
Збираються, наче якби робити списки, хто взагалі ходить, і потім невідомо, що буде, чи виключати з університету, чи просто позбавляти стипендії, в кого вона є.
Я думаю, що це лише були такі провокації, щоб нас відлякати від участі в мітингах, страйках.
Ну як можна зараз сидіти на парах? Є таке поняття, як студентська солідарність. Ми вийшли сюди для того, щоб відстоювати свої права. Треба ставити себе на місце тих студентів, таких же, як і ми, яких нещадно побили на Майдані.
Студенти вимагають також відставки заступника міністра Євгена Сулими, який буцімто особисто вимагав таких списків від ректорів, та самого міністра освіти і науки Дмитра Табачника. З тим і вирушили пішою колоною до міністерства. Там студентам явно не раді. На воротах замок, усередині два загони «Беркуту». І хоч протестувальники запевняли, мають суто мирні наміри і хочуть передати звернення міністру, до середини їх не пустили. Навіть депутатам довелося прориватися на подвір'я міністерства.
Табачник, ми прийшли!
Розмова довго тривала через паркан, і ось нарешті дозволили пройти представникам студентської координаційної ради і пресі. Студенти вимагають, щоб міністр видав офіційний документ про заборону утисків у зв'язку з участю в протестних акціях. У відповідь заперечення, мовляв, предмета розмови не існує.
Я хочу заявити офіційно, як перший заступник міністра, на сьогоднішній день жодного випадку не зафіксовано.
Жодного випадку чого?
Репресій, як ви кажете, і утисків.
А поки тривають переговори, студенти на вулиці не витримують, підважують ворота на петлях і таки заходять у двір. Міністерський керівник виходить до них, щоб повторити.
Репресій і тиску на студентів немає.
Заручившись зрештою обіцянкою урядовця не чинити утисків, студенти розходяться та обіцяють повернутись, якщо обіцянка не буде виконана. Оксана Лігостова, Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.